Друзі, мої вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Е, ну, ніяк мені спокою не дає е, Д Т З чотириста сімдесят Б Н. Е, я вам обіцяв е, розказати у ролику про його виявлені недоліки. Значить, у мене є до чого порівнювати. У мене мотоблок є, це був перший чотириста сімдесят Б. Я його брав п'ять років назад, йому вже п'ять років цьому мотоблоку, і я дуже був ним задоволений. Ну, як на цей мотоблок, то я вам хочу сказати, друзі, що в мене таке складається враження, що цей мотоблок робив другий завод. Тому що практично нічого того, що я маю на мотоблоці чотириста сімдесят Б, нема на цьому мотоблоці. Ну і ясно, що є недоліки. Цих недоліків було на мотоблоці чотириста сімдесят Б набагато менше, чим на цьому мотоблоці, що зараз я вам покажу оці всі недоліки, друзі. Всі ці недоліки робляться, викорінюються, треба тільки мати бажання і, ясно, хоч трохи майстерню, друзі. Значить, дивіться, е, ну, в мене таке враження складається знову так, що цей мотоблок зроблений в даному виді, такому, як він продається, для е, транспортування і для фрезеровки на городі. Більше він якби ні для чого другого не предназначений, і його треба підробляти, або переробляти, або доробляти, друзі. Одним словом, е, одним словом, я вам зараз все покажу, а тоді буду старатися вам показати, як це все викорінить. Значить, дивіться, друзі, перше питання. Кришка защити, кришка защити е, ремнів. Дивіться, отвор зроблений невірно, тому що кришка стоїть криво. Треба зробити отвір отут. І тоді кришка рівно прикриє шківи. Друзі, е, тонкуватий стіл для двигуна, для кріплення двигуна. Він чотири міліметри. Це тонкуватий. Треба його товстіше, тому що такі ж Е, двигун теж важить, і він дуже... Ну, це таке, це можна обійтись без цього, якби те саме. Ну, я його би переробив, так як переробив його Валентин Інгульський, він це показував. Друзі, гарно зроблений отакий спойлер тут. Це якби і ручка, і спойлер. Це буде набагато зручніше в роботі. Ну, а тепер е, по загальному виду я вам можу сказати слідуюче, що він на вище, вище на десять-п'ятнадцять сантиметрів від попередньої моделі. Може, це в ч-, може щось це і хороше в цьому, а може щось і погане. Погане чому? Тому що центр тяжіння у вас набагато збільшився. Правда, виготовник переробив руль, руль е, мотоблоку. І руль він ширше, для того, щоб його було зручніше держати. Ну і кріплення колес. Так, є поворотні ступиці, друзі. Ось вони тут поставлені зараз. Є поворотні ступиці. Це дуже хорошо. Ну, ступиці, звісно, самі по собі зроблені. Ну, я вам скажу так. Для транспортного ходу це нормально, а для роботи, міжрядної роботи на городі це ненормально. І їх треба переробляти. Тобто кріплення колеса, от зараз тут ступиця стоїть, а кріплення колеса повинно стояти посередині ступиці. Ну і ясна річ, зроблені по одному отвору. Отвори якось дивно зроблені. З одного кінця отвори стоять сім з половиною сантиметрів, а з другого кінця десять з половиною сантиметрів. Це незрозуміло, тому що редуктор, редуктор, дивіться, нема. Тут виїмки більшої чи меншої. Вони виїмки оці однакові, що виходять, а довжина вала, довжина вала і отвори в валу, вони розположені, зроблені так, що на три сантиметри більше. Не, на різній відстані від редуктора.
На різній відстані.
Тобто, друзі, додатково треба робити ще отвори, щоб ви могли зручніше робити з колією, з колією. Ступиці треба переробити або купити інші, вони є у продажу. А е, та саме, як вам це, ну, краще пояснити? Дивіться, е, отут отвор зробити треба, і отут отвор рідний є. Для того, щоб ви могли маніпулювати.
Маніпулювати колію на городі. Ви можете міжряддя робити п'ятдесят сантиметрів, ви можете міжряддя шістдесят сантиметрів, як це у мене є у багатьох роликах, показаних е, раніше. Друзі, по повітряному забірнику, бачите, як він зроблений. Він був зроблений початково, шланга висіла на кожуху вихлопної труби. І ясно, що вона пропалюється. Я її припідняв. Це теж якби недолік. От, короткувата ручка переключання швидкостей. Ну і дивіться, руль нижче я опустити не можу, тому що вже тросик газу натягнутий. А його бажано було б іще опустити руль для того, щоб було зручніше ним робити на городі.
Працювати.
Друзі, ну, є такий позитивний момент. Тут стоїть бардачок, який, до речі, вам буде завжди в пригоді, щоб були запасні ключі. Ну от, друзі, по недолікам і все. Я вам розказав всі недоліки, треба їх викоренити для того, щоб ви могли максимально збільшити можливості роботи цього маленького мотоблоку на городі. Хочу вам сказати зразу, що для пахоти цей мотоблок не годиться. Там є у мене такі підписники, питають, а можна не орати? Ну, друзі, орати я вам не раджу. І нагрузку він не розчитаний на пахоту. Тому що при е, тому, як ви будете орати, його треба буде значно догружати. Можливо, шістдесят і сімдесят кілограмів догружати на колеса, на колеса і наперед. Так що, друзі, не експериментуйте. Замість плуга, замість плуга дуже буде добре, якщо ви візьмете ротоватори. В принципі, у мене по недолікам, друзі, все. Якщо є запитання, запитуйте. Я завжди на всі запитання відповідаю. Пишіть їх в коментарях. Пишіть, що вам сподобалось, що не сподобалось. Можливо, у вас є такий мотоблок і є якісь теж поради мені. Рад, радьте, я їх теж буду розглядати. Ставте лайки, підписуйтесь обов'язково і чекайте слідучого ролика. Друзі, всім мирного неба!